А да. так, понял. Зараз все розкажу. Дуже серйозне сьогодні відео. Відео посвящається всім дрочерам за всім радянським, за найкращим радянським, за радянською якістю, за всією рештою. Чому це відео прийшлося зробити? Тому що я розібрав такий чудовий прилад, який називається осцилограф. І що? І прилетіла мені маса хейту. Всі кричать, що я ламаю, нічого не строю, це супертехніка, це найкраще. По чому ви мене взагалі побачили по такому телевізору? Чи, можливо, полистали мене в Тік-Токі по такому телефону? Навіщо ви користуєтесь сучасним? Воно ж не годиться. Оце ось найкраще. Дивіться, оцей асилограф, він е, по факту на сьогоднішній день слова доброго не коштує. Е, вся його цінність це радіодітальки, які заховані в ньому. А і ще ж дорогущий пермолой. Який железяка, який коштує 250 гривень кг. Е, ці прилади їх навчились замінювати е, приладом розміром з телефон або з пачку сигарет. І що нам оце ось радянське дрантя? Скажіть мені. От е, мені захотілося зняти це відео і розповісти, чи вірніше, не так розповісти, як поцікавиться, е, звідки воно у вас взялося. Чому ви не живете сучасним життям, а кори, ну, живете якоюсь пам'яттю. Нічого там толкового в цьому дранті немає. Всьому приходить свій час і всьому є свій вік. Е, ви ж хочете сьогодні користуватися. Нормальним телефоном хочете дивитися е, телевізор в гарній якості. Ви ж не дивитеся це дрантя. То чому ж так от ви сильно дрочили і плакали на цей осцилограф? Мені просто цікава ваша думка. Поділіться і, взагалі, навіщо це дрантя? Можете написати, а я почитаю. Буде мені дуже цікаво.